Друзі, всім доброго денечка. Вийшов собрати свій недоурожай із гороха. У мене тут плантація невелика, так що треба собрати і подивитися, що з цього буде. Все, вирвав його весь. Отака ось кучка у нас вийшла. Тепер остається тільки перебирати. Короче, сидю я ж перебираю цей горох. Який цей. Ось вже кучу тут таку наскладав. Потім думаю, треба ще його розлущити, який він всередині. Лущу. Ага, з лічинками. Ладно. Тоже. З букашками, жучками всякими. Тут тоже. То есть, що не розлущив, воно все з'їдене. Так що цей горох весь піде качкам. Всім спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайчики. Всім пока.